О, пречиста Діва, мати Господа Всевишніх сил, неба і землі, козацької цариця, молюся до Тебе, як до всемогутньої заступниці і провідниці спасіння нашого. Охороняй захисника України від небезпеки та усіляких погроз, наповни його душу відвагою, а в його ворогів всели страх і сором. Збережи соборність землі нашої української, хай буде в країні нашій правда Господня. І так збережеться незалежність і непокірність українських земель. Амінь.
Бийся, пташко, бийся, маєш два крила, нічого не бійся, станеш як стріла. Я збудувала пташка дім у тихім полі, час її покликав і нове життя, та не знала пташка, скільки буде болі в місті, де народиться її дитя. Бийся, пташко, бийся, маєш два крила, нічого не бійся, станеш як стріла. Бийся, пташко, бийся, маєш два крила, нічого не бійся, станеш як стріла. Небо стало чорним, запалали трави, сніг розтав і ворог прийшов того дня. Ворог, наче ворон, хоче крові слави, та не кине пташка рідне пташеня. Бийся, пташко, бийся, маєш два крила, нічого не бійся, станеш як стріла. Бийся, пташко, бийся, маєш два крила, нічого не бійся, станеш як стріла. Бийся, пташко, бийся, маєш два крила, нічого не бійся, станеш як стріла. Бийся, пташко, бийся, маєш два крила, нічого не бійся, станеш як стріла.